Покльовка в мене знов. Воно теж, походу, є.
Тільки виключив камеру, да?
Є, мені здається. О, є, в бік веде. Веде карась в бік. Охо-хо, охо-хо. Ух, а ну покажись, а ну покажись. Рибакам. От так от. Ух, хороший цей, ух, хороший карась. О, дивіться, який, ах. Такий от проклюнувся. На що? На два опариша. Ну, такий досить непоганий розмір. Я б сказав би, достойний розмір карасів. Так, ну що, рибаки, добрий ранок всім.
Добре.
Ми сьогодні приїхали на карасьову рибалку. Дуже багато рибаків навпроти на березі. Ми так майже запізнилися, але нічого. Запізнилися, не запізнилися, але улов вже отакі от маємо. Такі от карасики, досить-досить непогані. Трошки більші, трошки менші. Вже десь 6 чи 7 штучок.
Ну-ка, ну-ка.
І я тут бачу, поки я тут всім розказую за рибалку крепко, вже покльовки якісь тут йдуть. Карасик пробуває, ну, досить непогано. Ми там позакидали різні снасті. Вбивці карасів, там удари різні, там, ну хто на що. Поплавочки позакидали хлопці. Ну, поплавочки ще не бачили на поплавочку. Покльовки. То поки що й так. Прекрасний сонячний день, серпень. Далі будемо пробувати ловити, що з того вийде.
Повна батарейка.
Така водойма у нас гарна. Приїхали. Погодка така прекрасна, сонячно на дворі. А рибаків взагалі капець. Тут ще зночі сидять рибаки. Не знаю, чи вони щось зловили, чи не дуже. Але ще вони зночі сидять. Ми то вже пару карасиків взяли, таких непоганих. Ух, а що там опять? Була покльовка, але певно я її заспав, як мені здається. Да. Чи не заспав? А ні, не заспав.
Заспав.
Ай, заспав покльовку. Бляха-муха. Бере плоскупцями. Хлопці, дві вудки на березі, ну йо-майо. Ну нічого. Нічого, нічого. Ай, ну що тут поробилось?
Ну така от, хлопці, робота. Одна покльовка за нею, друга зразу. Ух! Упустило, як в колеги рибака снасті. Ах! Ну що там, колега рибак, є що ні? Є по-любому, все.
Є, бо подводить.
Давай сюди його вводить.
На бик.
Веде карась на бік, все як не має бути. Щоб в очерет не пішов, бо зараз втіче. Ох, який карась, який карась.
О, викик.
Акуратно, акуратно. Ух, тут. Йо-майо, який сход досадний. Рома, Рома. Ой-ой-ой, ти дуже, братан, сильно піднімав, треба акуратненько було підводити. Так, перенаживляюся і тут. Ви все, снасть ви знаєте, ви вже бачили, літня і весняна. Три гачочка, нічого розумного, все по-простому. От і така от снасть. Зараз скоренько наживляюся і відправляємо її в воду. Що характерно, то клює сьогодні на наживки тваринного походження. На опариша, на черв'яка. Куки щось кидаємо різні, але не хоче щось, не хоче. Ну, хоча й одну покльовку мав на кука не чесникового, а медового.
Медово.
Тому зараз скоренько наживляємося і назад-назад. Прокльовує карасик такий досить непоганого розміру. Цікава така рибалка нам виходить. Черв'ячка сюди, там опарика, там черв'ячка. Так, наживилися акуратненько. Акуратненько. Так. Опа. Ух! Покльовка. В колеги удочка 3,60 фідерна. Ну то не для карасів, звісно, але що не для карасів? Ну на ній не відчувається, що я вам скажу, на цій вудці, вона довжелезна, тест сумасшедший. На ній дуже й не чується.
Є карась та є по-любому. Є карась. Снасть та сама, вбивця карася. О, водить, гарненько водить, все як не має бути. По карасьовому. О, карась хороший. Хороший карась. Я акуратненько його. Опа, он на тобі. Ага.
О, ще б чуть-чуть.
Ще б чуть-чуть мало що оставало. Так. Ух. У мене колега один рибак з нашої групіровки. Каже, утка фартова. 2,70 Апачі з тестом 60-120. Має мах такий, як не має бути. Опа!
Це покльовина була.
Да, це покльовка така, як треба. Ух, є ж. Покльовка, покльовка, братан, в тебе, в тебе, в тебе.
У мене?
Да, приспустило.
А, да.
Ух, а мені так дає джосу як. Ух, дає. Здалеку так взяв гарно. І тут в колеги ще.
Не попускає.
Да-да-да, я бачу, бачу, бачу. Само попускає. А мені карась іде як. Іде, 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 іде. У, так в мене хороший карась, хороший карась. На вбивцю взяв, я тільки от-от її закинув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. От така от робота, хлопці. Ух-ух-ух-ух-ух-ух. Підбирай, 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 вже опустило як гарно.
Певно, то є.
Є, мусить бути. Я само перенаживляюся.
А ні.
Нема? Може бути, що зійшов.
А може бути, що він просто дає потім джазу.
А, ну да, таке буває, що ніби тянеш, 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 і як нема й нема, а тут потім починає показуватися.
Є, вроде.
Є, о, починає водити. Є.
Угу.
О. Бачиш, ну брав по карасьому, всяке. Ух-уху.
О, диви. І в кінці
Ух, що робить? І в кінці
дає джазу.
починає. Опа, сюди його. Отакий от, отакий карась.
Ну, це лапоть.
Да, розмір той, що треба.
Це лапоть, во.
Розмір той, що треба. Ох, оце туди. О, отака от, хлопці, рибалка. Самі бачите.
Давай, бо по
Ух, то вже по карасьовому тримає. З дальнього закиду, що характерно. Я кидаю, скільки маю сили, отак просто посередині і чим подалі. І оце от щось воно бере само там. Ой, вже починає водити, вже починає водити. Напевно, верхній гачок взяв, того й так водить.
Та, я що казав, що на верхній гачок. Опа, отакий от знов непоганий проклюнувся. Ого, в колеги покльовка аж вудку звело. <laughs>
А нічого нема, по ідеї.
Нема?
А не є.
Є?
Є, почала бій дала.
Диви, на бік іде. На бік починає водити.
Він якось так.
Тільки не так, як минулого разу, Рома.
Він біля самого берега починає супротивлятися.
Та-та. Ну то вже задужу, бо зараз піде в протилежний бік. Акуратненько піднімаю його.
Не величкий.
Невеличкий, але такий ух, ух. Невеличкий, але зато нічого такий, непоганий досить.
Вудочку не вкрав, ви бачили?
Та так зводив, чуть утку не вкрав, мало що залишилося. А я то як завжди, чим подалі. О, туди його. Бух.
Чуть не з'їв всю вудочку.
Та чуть-чуть не з'їв всю вудочку. Так, що там? Щось в колеги є, щось.
На алюміньового.
А. Прошу звернути увагу. Спінінг на минуточку. Йому вже років більше, як нам всім разом взятим, напевно. Тест 500 тисяч грам. Кирпичі кидає, там, що кому треба.
На стройці можна підзаробляти.
Та, от така от рибалка в нас. Карась прокльовує досить непогано. Азарт береться рибацький такий. Весело в загальному, так досить цікаво. Так, карасьова покльовка. І все як завжди. Вбивця карася і дуже здалеку. Так кидаю далеко-далеко. Ну, ви бачили, я закидав. Так, де ти там є? Покажись рибакам. Уху-ху. Куда пішов? Куди? А ну стій. Отак, отак, отак. Отакий от опять. Ух, так це хороший розмір. Це ну, трохи більше навіть на черв'ячка проклюнувся. Такий хороший розмірчик.
Золотий карась.
Розмір як не має бути. Та бляха-муха, я тільки вкинув десь. Що я тільки от він впав і зразу попустило. Що ж це таке, бляха-муха? Я десь положив і зразу оп, і є. Думаю, що ж то?
Рибаки на протилежному березі думають, що тут робиться у хлопців. Ух, то це опять хороший. Опять хороший. Такий ух. Десь всічений він, напевно, чи що? А, та він. Я його ще нижнім підбагрив трошки, як він клював. Отакий. А я щось спочатку не поняв, я думав, що я поправляю снасть, а він зразу бах мені. І на, зразу я тільки от закинув, та даже, ну, тільки поставив удочку.
Ще не встиг її поставити.
Да, я навіть не встиг поставити, думав, що робиться. Що буду поправляти там чи щось таке, тут на зразу бабах. Ну такий от. Непоганий карасик, досить прокльовий. Ми ж тут з хлопцями вже вбомбили ого-го і го-го. Ну, за ранок буквально сонечко сходить 8 година ранку зараз. Що там, колега, знов ти вудочку вкраде, як минулого разу?
Ага.
Є?
Є.
Є? Ну а як же? Мусить бути. Знов чуть вудку не вкрав колеги рибака, мало що оставалося. Ну, акуратненько піднімай. Давай його сюди. От так от. Отакий от, а ну рибакам похваліться. Ой-ой-ой-ой-ой, то туди. Що буде добирати? Так, ми зараз його ух, крупним планом. Як покльовочка яка, ах. Як піднімає. Серега, вам не здається, що ви можете проспати цю покльовку? Я би вже тянув. <laughs> Що, нема?
Кажу, що рано.
Ух.
Нема.
Нема? А так упустило гарно, так упустило.
Це взагалі класно.
По карасьовому. Що, нема, ні? А бідна досадна. Я тут пішов за сніданком на минуточку, і вже покльовка. Ну, але колега рибак надав допомогу. Каже, що щось там тягне. Я не знаю, ми зараз побачимо, що він там.
Ми ту забери, бо зараз зацеплю.
Може він дурить рибаків. Куди забрати?
Ну, взагалі може її витягнути. Я її тянув, тянув, тільки що зразу дві покльовки було і на ту, і на ту. Там стало дибом і нічого нема. А тут є.
Ага. Ага.
Так.
Ух.
Куди пішов?
Ух, отакий от карасик. Карасики прокльовують. <laughs> Колега рибак, невже? Розловив махову вудку. Цілий ранок сидимо, чекаємо покльовку на махову вудочку карася. І на тобі. Акуратно.
Без покльовки?
Та як, з покльовкою, з усім? Просто, може, заспав трошки рибак.
Я думаю,
Рибаки. Рибалочка сьогодні просто топова карасьова рибалочка. Карасик прокльовує і більший, і менший, і який хочеш, погодка сприяє. Все просто супер. Колега рибак щось пильнує вудку, каже, що клює. Ух, так щось воно піднімає, опускає трохи. Ух, покльовка в колеги, яка підйом поплавка.
о,
Оце то да.
ну то є.
Та підйом це дебела карасьова покльовка.
Чи
Це дебела карасьова покльовка, така як треба. А є десь зверху пливе, десь на верхній, напевно, взяв. Бо зверху пливе боком. Та, є, а як же? На верхній гачок. Ух, ух. Ух, карасик, да, це такий, як треба.
це непоганий.
Ух, акуратненько його.
О!
Втік, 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 да, та, ай, там очерет втік, братан.
Да.
Ай, ну нічого, нехай ще трохи підросте.
Золотий карась.
Отакі от, отакі от.
Їх дуже мало вже на Волині.
Ух, ух. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ото то да.
Зіграв на камеру.
Який то золотий? Нічого.
Так, щось підбирало в мене удара знов трошки. Не вбивцю карася, а удара щось пробувало. Зараз вам піду, хлопці, покажу, скільки ми карасів товкли за ранок. Дивіться, о, гляньте. Бризкатися будуть. Ну, коротше, карасів капець просто. Отакі от, отакі. Які хочеш карасі. Ай-яй-яй-яй, що за рибалочка.
Хороша карасьова рибалка у нас сьогодні получилася. З водоймою вгадали, з погодою вгадали. Оп, і в колеги зразу ух, упустило як, ух, упустило. І що там фідерна удочка?
Так якби є.
Та якби є, каже колега рибак. Ну зараз ми побачимо, зараз ми побачимо. Є.
Сход.
Сход.
Ні? А ні.
Бляха-муха.
Є.
А, є, ну невеличкий, напевно.
Він просто наверх вийшов.
Та, на бік ліг.
Чому не вийшов?
А, ні, хороший, хороший.
Ну, Черв'якевич.
Да, на черв'ячка, нижній гачок. Все як не має бути. Отакі от. Карасики прокльовують, як не має бути. Такий, ах, ах, який. Угу. То рибалочка, то рибалочка. Опа! Карасьова покльовка.
А, тут щось попустило.
У мене є, походу, карась. Є.
Тебе є, мене попустило, бляха, не встиг я.
Є карась. Дивіться, хлопці. Карасик. Ух, уху, щось на бік тяне мене, він на верхній взяв. І вже на бік ліг. Йде собі помаленьку. А, не на верхній, ні-ні-ні. На нижній. Опа, отакий от. Як завжди, на опаріка, до речі. На опаріка. Опа, карасики які. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Непоганий карасик. Ух, улов по карасях. Ух. Я тут колезі надам допомогу. Бачу, він не справляється. Ух, ухо, о. Карась так опустив поплавка, як не має бути. Ух, охо, ох, їх водить, ох, ви роздає, ох, роздає. Ух, який, ох, охо. Отаке, не да, цей же такий ще розмір.
Це да.
Такі більше, таких ми буквально декілька зловили. Ну що, колего рибак, справляйтеся з карасями тут своїми, з мастирками, з усім разом.
Отак, такий проклюнувся хороший. Брав як не має бути. Упустив поплавок.
Що, закидати ще чи ні?
Закидай, ти чого ні?
Упустив поплавок.
Ти все не барахує.
Так, що у нас там? 8:41. Ще можна трошки посидіти, половити.
Півчаса можна посидіти, ти чого ні?
Пів дев'ятої три.
І можна потрошки збиратися.
Ну.
Та от це буквально рибаки там з 6-ї, ну чи з пів шостої. Ну, зранку ми приїхали в досвіта. І от зараз
Щось ми нормально розкинулись, ну хай без 20.
9 година. І ми закинулися, карась почав пробивати. Ох, і вже от я тільки це все коментую, і тут на покльовочка тобі. Але якась така лайтова. Ну, будемо думати, що добере. Опа. Почав удар клювати, а вбивця за ним продовжила. Ну що там? Ох, і в колеги зразу дуплетом. Я тяну, як мені здається. Та в мене щось є.
А, мене не добре.
Ні, в мене так брав, як не має бути. Є, в мене є. Є карась. Та на нижній гачечок, на два опариша. Отакий от, опа. Такий, це чуть-чуть менший. Чуть-чуть менший, як решта. Такий от. До долоньки. Такий гарний темнуватий карасик. Ух. Ух. То алюміньовий спінінг, як підібрав, то підібрав.
Алюміньовий.
Що там, колега?
Є.
Є?
О, щось так легко йде. На мене пішов.
Ага, на нас пішов. В берег. А, та є. На нижній гачечок. Снасть. Звичайний удар на три запчасті. О, да, це теж непоганий такий, досить непоганий. Опа, о, да, це хороший, хороший такий, да-да. Так, я тут зараз трошки перенаживлюсь ще. У паріка паріки є, зараз ще черв'яка. Трошки мастирочки і вперед.
Коротше.
Так, зараз ми тут акуратненько його. Ти, бляха, мене ж повело спінінга на бік.
Ні, тут скоро було.
Є? Да, є, по-любому є. Ну, карасі сьогодні виривають, товариство, просто виривають. Фартова утка, апачі. Я закинув, ну, декілька хвилин пройшло. 3, 2, ну, 5 точно ні. Такі от, опа.
Ну, перша.
Та, і на опариша опять. Так, що, товариство, будемо, мабуть, потрошки змотуватися. Стає вже жарко. Зараз ми снастей О, а тут взагалі всі снасті на місці. Що таке? Странно. Вітання всім колегам-рибакам. От дивіться, у нас сьогодні улов по мирній рибі. Карасі просто топчик. Дивіться. Охо-хо, охо-хо. Скільки от карасів, які хороші такі. Да, рибалочка сьогодні у нас вдалася. Карасик прокльовував дуже топово. Брав, ну, просто на різні снасті, на вбивцю карася, на звичайні удари, на опариша, на черв'яка, на кук, на все клював карась. Просто попали справді на активний карасьовий кльов. І от такий от у нас є результат сьогодні. Тому от всім, да, рибалка вдалася, будемо всім так казати.
Доволі непогано.
Тому всім удачного кльову, достойних трофеїв.